Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас усіх бачити. Погляньте, хто до мене сьогодні прийшов у гості. Хто це, діти? Правильно, це білочка. Білка. Погляньте, яка вона гарна. Погляньте, який у неї хвостик, які в неї лапки, і оченята, і маленькі вушка, і маленький носик. Вам подобається білочка, малята? А де живе білка, ви знаєте? Білка – це дика тваринка, але живе вона поруч з нами, в парку, у лісі. Малята, а ви бачили білочку, коли гуляли в парку? А що вона їсть? Чим вона годується?
Малята, білочка годується різноманітним насінням, горішками, жолудями, насінням з шишок ялинки і грибочками. Погляньте, діти, білочка влітку має руденьку шубку, а взимку вона стає сіренькою, лише вушка і лапки залишаються рудими. Діти, білочка живе на деревах, дуже спритно бігає і стрибає з гілки на гілку. Ось так.
Діти, погляньте уважніше, що у білки є? У білки є носик,
ротик,
очі, вушка, вуха, лапки передні, задні, хвостик. Білка вміє ставати на задні лапки. Ось так, як зараз. В неї великий, гарний хвостик.
Білка рудого кольору. І в неї білий животик. Білочка дуже гарненька і дуже спритна. Вона швидко бігає і стрибає між деревами. За білкою цікаво спостерігати. Вона дуже кумедна і спритна. Малята, наше заняття скінчилося. Ми з білочкою кажемо вам до побачення.